Добрий день, діти! Добрий день, Катрусю! Катрусю, чому ти прийшла до нас такою брудною? Сьогодні ми помандруємо країною чистоти і здоров'я. Усім відомо, що бути здоровим – це приємно. А чи знаєте ви, як стати здоровим? Здоров'я нам дають свіже повітря, спорт, правильне харчування та особиста гігієна. Ви знаєте, сьогодні ми отримали посилку від королеви країни здоров'я. А які саме, вам необхідно буде здогадатися, відгадуючи загадки. Розчешу я кучері, кучері накручені. Я веселий молодець, я густенький гребінець. Весела акулинка пішла гулять по спинці. Поки вона гуляла, спинка чистою стала. Так, це мочалка. Який я є, таким покаже і без слів про все розкаже. Правильно, це дзеркало. З пастою дружить, нам старанно служить. Молодці, діти, це зубна щітка. Мию, мию без жалю, мию там, де брудно. А купатись не люблю, бо від цього худно. А вже ж це мило, дуже добре. Діти, погляньте на нашу гостю. Відгадайте, якого предмета гігієни їй бракує. Лягла в кишеню й караулю, реву, плаксу і бруднулю. Їм витру потоки сліз, не забуду і про ніс. Носова хустинка. Діти, навіщо потрібна носова хустинка? Нею можна витирати не тільки ніс, але й руки, обличчя. Послухайте вірш. Він називається «Шмаркливий ніс». Ніс, а ніс, що з тобою? Знову хрюкаєш? Під хустинкою новою хлюп-хлюп-хлюпаєш. Ніс, а ніс, ти намок? Ти весь час вологий, мокрий носовичок. Так нечемно, дружок. Це все через ноги лазять без дороги. Чому носику була потрібна носова хустинка?
Діти, Катруся каже, що у неї забруднилися всі носові хустинки. Давайте ми їй допоможемо. Випремо їх, тобто намалюємо. Ходімо до нашої художньої майстерні. Діти, сьогодні нам знадобиться білий аркуш паперу та кольорові фломастери. Спочатку ми намалюємо угорі мотузочку для білизни. Праворуч і ліворуч ми поставимо крапочки. Вони мають бути на одній відстані від верхнього краю аркуша. Потім з'єднуємо їх. Давайте пригадаємо, що носові хустиночки мають квадратну форму. Відмітимо на аркуші наш майбутній квадрат крапочками. Усі крапочки знаходяться на однаковій відстані одна від одної. Намалювали крапочки і з'єднуємо їх. Другу хустиночку ми повісимо трохи далі від першої. Так само малюємо крапочки і з'єднуємо їх. Трішки відступимо і проведемо вертикальну лінію згори донизу. Від низу хустиночки так само ми трішки відступимо і проведемо горизонтальну лінію, з'єднуючи праву та ліву сторону хустиночки. Діти, а скажіть мені, яку лінію я проводжу? Вертикальну чи горизонтальну? Вертикальну, правильно. А зараз яку буду? Горизонтальну. Молодці! На цих хустиночках мені дуже хочеться намалювати тваринок. На першій я намалюю котика. Для цього посередині хустиночки роблю коло, трикутнички, такі два трикутнички – це вушка. Оченята, носик – це також трикутничок. І вертикальну лінію від носика. Вусики і котик готовий. А тепер зробимо хустиночку кольоровою. Подивіться уважно, я поєдную між собою дві лінії. Дві горизонтальні лінії поєдную вертикальними. Ось так.
Тепер поміняємо колір фломастера і подивіться, що я роблю. Я поєдную дві довгі вертикальні лінії короткими горизонтальними. Будь ласочка, малюйте акуратно, щоб робота мала гарний вигляд. Тепер, так само, як і у першій хусточці, ви малюєте вертикальні і горизонтальні лінії. Подивіться, поставила крапочки і провела пряму лінію. Посередині малюю зайчика. Кругла голівка, довгі овальні вушка, маленькі оченята, носик у вигляді трикутничка та вусики. А давайте, діти, ми візьмемо помаранчевий фломастер та намалюємо морквинку. Морквинка-краплинка. Зафарбуємо і додамо зеленого. Подивіться, будь ласка, як я тут буду з'єднувати верхню та нижню лінії. Я наче малюю зуби акули. Діти, Катрусі дуже сподобались наші хусточки. Вона каже, що вони неймовірної краси. Ми дуже тобі вдячні, Катрусю. До побачення!